Чи знаєте ви, які неймовірні історичні події відбулися цього дня протягом усієї світової історії?
17 червня. 17 червня 1672 року в Козачій Діброві біля Конотопа зібралася козача старшинська рада. Саме тут Івана Самойловича було обрано гетьманом Лівобережної України. Він отримав підтримку не лише від козацької старшини, а й від Московського царства, що тоді активно втручалося у справи України. Самойлович був розумним політиком і вмілим дипломатом. Уже за 2 роки він зумів підкорити своїх суперників – гетьманів правобережжя Михайла Ханенка та Петра Дорошенка. У результаті Самойлович став гетьманом обох берегів Дніпра. Хоч і формально, але це було серйозним кроком до об'єднання українських земель, розділених між двома імперіями. Його влада трималась на військовій силі, підтримці Москви та особистому авторитеті. Він започаткував великі реформи, упорядкував реєстр, зміцнив фінанси і адміністрацію, а також активно втручався у релігійні справи. Та навіть такий гетьман, як Самойлович, не зміг втримати рівновагу між Москвою та козацькою автономією. Через кілька років він впаде в немилість і буде засланий до Сибіру. А як ви думаєте, чи мав Самойлович шанс зберегти незалежність Гетьманщини від Москви? Поділіться своїми думками в коментарях. 17 червня 1972 року американська поліція заарештувала п'ятьох чоловіків, які проникли до офісу Демократичної партії у вашингтонському готелі «Вотергейт». Вони встановлювали підслуховуючі пристрої, а сам злочин, на перший погляд, здавався справою рук дрібних аферистів. Але ніхто і не здогадувався, що це стане початком одного з найгучніших політичних скандалів ХХ століття – Вотергейтської справи. Слідство виявило, що зловмисники діяли не самі. За ними стояли високопосадовці з оточення президента Річарда Ніксона. Команда Білого дому намагалась приховати сліди, але розслідування двох журналістів газети The Washington Post викрило змову. Поступово стали надбанням громадськості телефонні записи, документи і зізнання, які вказували на безпосередню причетність президента до змови та подальшого приховування правди. У 1974 році, аби уникнути імпічменту, Річард Ніксон став першим та єдиним президентом США, який добровільно пішов у відставку. Скандал назавжди змінив політичну культуру Америки. Довіра до влади вже ніколи не була такою, як раніше. А як ви вважаєте, чи могло б щось подібне трапитись у наші дні? І як би суспільство відреагувало на це сьогодні? Напишіть свою думку в коментарях. Друзі, якщо вам цікаве наше відео, то поставте йому вподобайку та підпишіться на канал.